Я прочитала програму, вона мені дуже сподобалась, тому що я планую повертатися в Мелітополь. Я вірю в те, що нас деокупують, і мені хочеться бути корисною максимально, тому те навчання, яке я побачила по програмі, ну, сподіваюся, що допоможе це робити, ну, більш ефективніше, тому що ми розуміємо, що коли ми будемо повертатися, це буде зовсім інше місце, і нам, ну, потрібно буде відновлювати все. Вже зараз те, що ми бачимо, нам інфраструктурні об'єкти буде відновити простіше, ніж повернути людей. Те, що я бачу, втрачаються зв'язки між людьми, і я бачу про те, що нам буде вибудовувати довіру з людьми, які залишились на окупованій території, ті, хто виїхав, і це буде таким викликом. Я, ну, бачу свою місію в тому, щоб зробити так, щоб люди змогли безконфліктно повернутися і могли мешкати далі в Мелітополі. Але це такий процес, який сам не відбудується. Це певний виклик для нас.